Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Дипломатичний скандал з Пекіном. Віце-президент США Джей Ді Венс назвав китайців селянами, коли коментував нові мита, запроваджені Трампом. У китайському ем зе ес заявили, що така риторика є образливою, неосвіченою, нетактовною, а слова Венса – прояв зверхності, який ще більше ускладнює дипломатичні та економічні взаємовідносини з Вашингтоном.
Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітання вам, добрий день.
Доброго дня.
Так.
Доброго дня.
Мита, так, з яких ми почали, переглядаються у зворотній бік, окрім Китаю. Для Китайської Народної Республіки зроблено виключення, мита складатимуть сто двадцять п'ять відсотків. Ну там насправді і Піднебесна не спить, так? Пекін також підвищує у відповідь мита. Чим все це може завершитися, на вашу думку?
Воно може завершитися будь-чим, воно може завершитися переговорами.
<laughs>
Може завершитися переговорами. Я думаю, на це сподіваються обидві сторони, але важливо, хто зробить крок назад і поступиться. Може завершитися ще більшою ескалацією, яка, в принципі, призведе до прямої, до припинення прямої торгівлі між Китаєм та Сполученими Штатами. Хоча це менш ймовірний сценарій. І США, і Китай в підсумку зацікавлені якимось чином стабілізувати ситуацію. Але для цього треба говорити і домовлятися про певні неформальні, швидше за все, правила. Але для того, щоб почати говорити, хтось має зробити крок назад. І той, хто зробить крок назад, буде виглядати як слабак, як той, хто уже поступився, уже програв. Тому жодна із сторін не хоче його робити, а на загал демонструє готовність до подальшої ескалації. Тобто зараз це у нас третя ітерація, здається, вже, да, коли Трамп втретє підвищує тарифну ставку, Китай поки що відповіді не дав. Ну, подивимося, як це буде. Чітко якось прогнозувати це я не можу. Ну, просто це, це дуже керується часто психологічними мотивами, а не якоюсь логічною стратегією або далекосяжною е, політикою.
Пане Дмитре, а ось ці протистояння економічні, митні між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, чи можуть вони вплинути на діяльність глобально світових інститутів, наприклад, Великої Двадцятки, Великої Сімки? Як ці об'єднання можуть коментувати взагалі, чи будуть вони вдаватися до якихось заяв, зважаючи на таку ситуацію?
Велика двадцятка і Велика сімка – це швидше комунікативні платформи, аніж усталені інститути міжнародного управління. А от інші інститути, такі як Організація Об'єднаних Націй, Світова організація торгівлі, можливо, деякі фінансові міжнародні інститути, вони зазнають прямого впливу ось цієї ескалації торговельних суперечок і навіть, можливо, ці інститути, їхнє майбутнє тепер під загрозою, тому що кожна із, вірніше, Сполучені Штати будуть схильні до того, щоб скоротити роль цих інститутів, скоротити їх фінансування, що в підсумку виліться в демонтаж існуючої системи правил. Від системи, від порушення системи правил страждають в першу чергу не стільки великі гравці, стільки гравці середнього та малого розміру. Для них гра без правил несе найбільші ризики. І тому, що можуть, як можуть відповідати країни середнього і малого розміру на такі виклики, найчастіше історична логіка підказує, що вони об'єднуються довкола якихось більш потужних центрів, більш великих країн, які готові з іншого боку гарантувати їм певну стабільність і певні правила хоча б регіонального масштабу. Тому рух міжнародних відносин буде відбуватися в саме цьому напрямку. Відбудеться деяка регіоналізація, в першу чергу, швидше за все, по економічній лінії, але потім до неї може додатись і політичний вимір.
А може статися так, що не спрацює задум Дональда Трампа про хороші угоди, як він говорить, для Сполучених Штатів і хороша угода для якоїсь іншої країни, і навпаки Китай може зближуватися або відкривати для себе якісь інші ринки. От ви зауважили, пане Дмитре, що насправді сторони зацікавлені в тому, щоб нормалізувати відносини, щоб сісти за стіл перемовин. А якщо не станеться, то тоді яким чином розвиватимуться події, враховуючи ситуацію, в принципі, там в Тихоокеанському регіоні також, і безпеку в тому числі?
Я прокоментую два моменти в вашому запитанні. Перше пов'язано із тим, чи вдасться задум Дональда Трампа. Вочевидь, скажімо, факти підказують нам, що, вочевидь, Трамп досягає успіху в цьому своєму задумі. Чому він досягає? Тому що кожна із інших країн, проти якої він ввів санкції, є значно меншою за економічним потенціалом і іншими потенціалами в порівнянні з Сполученими Штатами. Вона менша, вона вразлива і вона більше постраждає від розриву відносин зі США, ніж самі Сполучені Штати. Для Сполучених Штатів, як надзвичайно великої країни, дуже вигідно і комфортно вести переговори тет-а-тет, тобто один проти одного, з кожною з цих малих країн. Вони можуть добитися від них значно більших поступок. Найвірогідніший кейс, коли б стратегія Трампа провалилась, це якби всі інші країни, проти яких він ввів ці санкції, об'єдналися. Але по факту ми бачимо, що ці всі країни не демонструють такої готовності до об'єднання, а навпаки, як Трамп і хотів того, побігли в односторонньому порядку домовлятися зі Сполученими Штатами. Тому всі вони програють, виграють від цього Сполучені Штати. Друга ваша частина питання стосувалася того, як Китай готується до цієї конфронтації. Я можу підтвердити, дійсно підготовка була. Ми не можемо оцінити її успішність і результативність. Частково ми не володіємо інформацією, частково ще зарано про це говорити, але загалом ідея Китаю дійсно полягала в тому, щоб диверсифікуватися. Найуспішніше Китай диверсифікувався від Сполучених Штатів до регіону Південно-Східної Азії. Більше того, це регіон пріоритетних національних інтересів Китаю. От там Китай буде нарощувати свою присутність. Іншим регіонам також, ймовірно, буде Близький Схід, ну і трошки, можливо, Латинська Америка. В Африці Китай уже присутній, а Європа має достатньо резистентності для того, щоб протистояти вторгненню цих китайських компаній, яким тепер критично бракуватиме ринків збиту.
Пане Дмитре, в продовження своєї політики Дональд Трамп вчора спілкувався з журналістами і коментував своє рішення. І, зокрема, він сказав про те, що він готовий зустрічатися з Сі Цзіньпінем і взагалі назвав його другом, сказав, що він подобається йому. Як це поєднується з тим, що робить Трамп? Ви кажете про те, що його плани, вони будуть успішними, і вже зараз деякі країни роблять те, що він хотів, і його діяльність вплинула на них. Але як зважати на Китай? Там же ж дуже важливе значення має не тільки дипломатична складова, в них є сталі традиції, і коли є публічні висловлювання, неприйнятні висловлювання в бік китайської влади, ну навряд чи це сприяє добрим взаємовідносинам і подальшій співпраці. Не в'яжеться воно якось.
Не сприяє співпраці абсолютно, але Китай давно вже переналаштувався на те, що Сполучені Штати становлять для нього найважливішу загрозу, найважливіший виклик, так само як і Сполучені Штати. Китай не очікує більше від Сполучених Штатів якоїсь конструктивної адженди, якогось конструктивного діалогу або спроб розвивати двосторонні відносини. І що Китай намагався зробити, до речі, це доволі в рамках китайської культурної традиції, це поставити цю ситуацію під контроль і не допустити її ескалації. По суті, це Китай робив разом із адміністрацією попереднього американського президента Байдена. Він намагався скоординувати діяльність, домовитись про деякі неформальні правила і вирішити хоча б ті питання, які не є нагально жорсткими, вести по ним діалог та починати з простих речей, а потім пробувати на основі е, виробленої взаємної довіри, пробувати розмовляти про більш складні питання. Трамп цього робити не хоче, він це не збирається слідувати цим курсом. Що він хоче зробити, це тактика не лише по відношенню Китаю, до Китаю, але й до інших країн: натиснути, залякати, домогтися, скажімо, своєї, свого домінування і домогтися підкорення жертви такій агресивній політиці. Це суб'єктивно-психологічне уявлення Трампа про те, як необхідно вести переговори, а також уявлення про те, як потрібно поводитися із людьми. Він його втілює і на міжнародній арені.
Угу.
Ну, а оце висловлювання Венса щодо селян, е- наскільки воно доречне або вчасне було, якщо мова йде про майбутню зустріч, ймовірно?
Ну, звичайно, що воно недоречне і воно невчасне, як все, що робить Джей Ді Венс. Але Джей Ді Венс робить все те, що буде подобатись Дональду Трампу, і не робить нічого, щоб сконструювати себе як автономного, незалежного політика, носія певних альтернативних ідей або проєктів. Ми це бачили в той момент, коли президент Зеленський був в овальному кабінеті, і саме Джей Ді Венс виступав таким підпалювачем конфлікту. Да? Це саме він робить і в стосунках із Китаєм. Я не думаю, що вони з Трампом домовились про гру в доброго поліцейського і поганого поліцейського, але поведінка віце-президента Сполучених Штатів не керується ніякими нормами моралі.
Пане Дмитре, ми дякуємо вам за те, що були з нами, за ваш коментар.
Дякуємо вам.
Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії.